Дали нам ще один ножик на пробу, ось такий. Ось така нумерація в нього Н шістсот дев'яносто, да.
М шістсот дев'яносто, Андрус.
А тут йдуть ініціали С К.
С К.
Сергій Колєснік, так само, як і той раз.
Да. А ну давай лопатку, бо він попросив перевірити, як пліву бере.
Ота сталь. Зараз ми, да, побачимо, як бере пліву. О, о, це взагалі ідеально. Дивись.
Перевертай давай звідти сухожилля, ото все.
Отличный, кстати, мені нравится вже. Зараз ми будемо пліву пробувати.
Що вже? Давай работай, він покаже потім.
Да. Дивіться, яка красота. Ну, пліву знімає, що?
Бере чітко?
Конечно, отлично.
Дай я попробую.
Пліву бере отлично.
Держи. Держи плю.
Та бере.
А, бере.
Бере воно легко, навіть не треба напрягатися.
Бере, бере. Все.
Так що отлично бере. Бо той трохи по пліві. Ну як, м'ясо отлично різав, пліва так.
Давайте, хоч, хоч з цим Сергієм, хоч ножами гострими попользуємося.
А це воно красота, да.
<laughs>
Мені подобається, як воно все бере. Знімає, воно, не напрягаюсь, нічого. Отлично. Да, цей, ну, цей по пліві отлично. М'ясо не знаю, зараз попробую м'ясо.
Все, оце всяке це відрізай.
Я знаю. Боже, ріже клас.
Давай, давай, розрізай, розрізай його по кусочкам сразу, давай.
Ріже хорошо. О,
Давай, давай, давай. Поки гострий ножик нам дали, попровірити.
да, надо работать.
<laughs> Нарізай.
Мясо ріже, конечно. Мясо тоже, ну, даже не, не напрягаюсь.
Друзі, оце зараз маринується і буде пакуватися в пакет.
Маринується шашлик. Так, уже одну кучку нарізала, туп, ну, тупішим ножом. А це прямо, да.
Де він раніше був, да?
Та не кажи. Ну, короче, ріже хорошо. Отлично.
Друзі, дивіться, які у нас гарненькі куски м'яса. Тут десять кілограм.
Щас, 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 я посуну.
десять кілограм м'якоті було. І дивіться, скільки з десяти кілограм. А ну, Танюша. З десяти кілограм, дивіться, скільки обрізок. Це все не кидаємо в шашлик.
Ну да, це обрізали пліву.
Це все бракуємо. Це пліва, де нерівні кусочки. Це, поняли?
Лишили всі ідеальні.
Тут воно ідеал. І це все вакуумується, маринується, вакуумується, відправляється. Дивіться, яка красота. Це все бракується, а це воно гарненькі робимо кусочки. Так що замовляйте, не, не пожалкуєте. Ну, ножик наш, що це, що дали щас провірити. Нарізав. Таня, довольна ти ножичком?
Так, ножик отличний. Ріже і пліву, і м'ясо.
Молодець.
Мені нравится.
Да.
І набагато легший ножик. Вообще, в руках його практично не чувствується. Не тяжелий. Якраз то, що надо.
То, що перед цим був важ-, важкий для тебе, да?
Був трохи, да, трохи тяжче.
Ну, для тебе важкий, для мене був нормально. А це, каже, легше. Ну, я ще цим не різав.
Також Сергій передав на наступний раз, коли буде забой, провірити оцей ножик. Каже, по резу, по пліві, ну як все як обично. Е, буде розпаковка, бо він ще запакований, я його трогати сьогодні не буду. Ось така от красота. Що можна буде поки видно. Короче, наступний забой це провіримо наскільки, бо планується дві. І провіримо, як, наскільки його вистачить. На одну чи на дві свинки. Без заточки. Я їх, я їх, він ножі свої дає, я їх не точу. Взагалі нічим, ні мусату, нічим не піду. Зачисто беру його ножик від голови і пішов. Розбираю. Е, чо не точу, бо, бо вони всі в нього поліровані, а я, а я отаким камінчиком обично точу. Ну, примітивним, звісно. І він поцарапає стекло, цей, ну, поліровку. Тобто я не зможу ідеально там його підточити. І та й, в принципі, вони не нуждаються в заточці. Вони гострі, воно без проблем. Які, які не ріжуть, я йому кажу, воно, ця марка сталі для пліви не годиться. От вона стає. М'ясо ріже, стекло царапає, бумажку ріже, руку бриє, як говориться, а, а на пліві стає. А оці останні, я, він вже поняв, які мені треба, і воно останні ножики дає, ну, вони, то есть, на пліві вже ніхто не, не, не зупиняється. Тобто пліву, м'ясо, все, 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 що можуть, ріжуть. Ну, от я замітив, що бумажку трошки впирається, пришкрябує. Ну, це як свойство углеродки, він не об'ясняв, що углеродка, це спеціально так углеродка підрізає. Ну, є, що і ножі він давав, що ідеально. Просто я всі марки сталі не знімав і, і не пам'ятаю, які це. Бо він їх виготовляє, собирає, там людям відправляє, та це він каже, на, дегустируй, бо м'ясо в мене є, він каже, дегустируй, кажи, як він, що, що він, що, що, що треба, що не треба. Бо він там, буває, міняє угол заточки, та й ножик починає різати. От він під один угол заточки не хоче різати. Дає другий угол заточки, ну той самий ніж, та сама сталь. Все, починає працювати вже на пліві, на всьому.
Диви, яка красота.
Так, а тут Танюша міксує.
Диви, яка красота. Тут уже мішаємо.
Міксує, міксує. А, пах, пахне, капець.
Звісно, пахне. Диви, яка красота.
Капець.
Зараз будемо ділити по пакетам. Усьо.
Так, там ще пакети ці обрізки вакуумірують.
Угу. Да, що будемо робити? Це така красота.
Капець. Давай цибулю тепер нарізай ще.
Угу.
Танюха, вон тут жирок ще викинь.
Та і наоборот воно сочне.
Та ну чуть-чуть підріж, бо то багато жира. Не халтурь. <laughs> Треба все контролювати.
Сочне, а не як ти сухе.
Він буде сочний. Також вже йде нарізка цибульки. Ти ж забери ці кості в сторону.
Так, тут уже воно цей. Тут відважено вже два кіло м'яса, кілограмчик цибульки. І фасується.
Угу. Я ж не
От така красота.